Доброго дня! Хочу запропонувати вам будиночок для відпочинку, який знаходиться у Верховині. Будиночок VIP класа, щоб ви розуміли. Зараз вам все покажу, буду знімати одним кадром, так що якщо буду заговоритися, будете вибачати. Це такий мангальчик тут. Так, швиденько вам зроблю рум-тур. Так, тут такі файні сходи. Розуваємося і така крута тераса з виглядом на Чорногірський хребет. Там внизу центр міста Верховини, де знаходиться десь пів кілометра до будиночка. Така крута тераса. Тераска така. Дивіться, навколо будиночка так круто. І зараз заходимо в самий будиночок. Так, тут така прихожка. Пледики, якщо би ви вечором хотіли полежати, покайфувати собі. Тапочки. Тут гуцульське буде, що можна буде пофотографуватися. І така шикарна кухня-студія з таким камінчиком офігенським, з панорамними вікнами. Ну, дивіться, так вона виглядає. Є все необхідне, вся посуда. Все повністю. Будиночок розрахований в ідеалі на двох, але є ще додатковий диван, що може бути на 4 особи. І ще навіть п'ятий може дитина, можна тут собі полежати. От. Так воно виглядає. Така інстаграмна локація. Так, тут такий душова. Дивіться, все дуже круто. Дорого багато. Дуже моцні. Ну, все новеньке. Нагадую, тут ніхто не жив ще, щоб ви розуміли. І є ще один такий, така ще є підсвіточка. Ну, дивіться, яка лиш витяжка крута, форк. Ну, файно все. І така спальня. Шикарна, шикарніша. З таким панорамним вікном. Ну, я думаю, дуже круто. Басейн місяць часу, басейн запускається. Я думаю, навіть може швидше. І ви тут лежите і бачите Чорногірський хребет. Бачите, там ще сніг лежить на Чорногорі, щоб ви розуміли. Ну, що я вам можу сказати? Дуже шикарно все. Дуже круто все зроблено. Ну, дуже файно. Нема що казати. Так що, якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтеся за номером 067 668 0038. Verhovunskuy на зв'язку. Миру вам. Ні, ну територія дуже шикарна. І нагадую, це все нове, щоб ви розуміли. Така качелька. Такі древорубики. Файно.